Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. -1. Стежки трошки підморозило. Ну, грязі немає, можна ходити. Щось бухає далеко. Ладно. Якісь такі. Сьогодні 27 грудня 2024 року. Да? О, підказав. П'ятниця. П'ятниця, і це гарно. П'ятниця, що? Що таке? Тобі теж п'ятниця подобається? <clears throat> Сьогодні день народження у куми. Людмилка, я тебе вітаю. Пташки вітають. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, добробуту, миру, добра, злагоди. Ну це все. Найголовніше миру, як найскорішого, щоб ти з родиною повернулася до нашого рідного міста Харкова. Як пройшов день у Харкові? Ніч, ніч, ніч. Начебто і непогано. Все. Тривоги були, відбій був. Гучних вибухів не чув. Це дуже і дуже гарно. Світло є, дякуємо Богові. Водичка є, тепло є. Гарячої щось у нас ще немає, але я розумію, то аварія якась. Все, пройшлись, прогулялись, подивились на нашу рідну Салтівку, погоду, щоденник. Перегорнули ще одну сторінку. Все, усім щиро дякую, миру, добра, злагоди. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Гарної п'ятниці, пока.